В общем, святкувати, як ви зрозуміли, <laughs> я не планую, але
приходжу я додому, і я не розумію.
І знову такі класні молочні шоколад з міндалем. По 3 злотих взагалі. Дуже приємно, дякую.
Що тут по акціях у нас?
А як? Бо перше замовлення, я не знаю, що як, а як робити, а що, у мене купа питань. Всім привітики. Іду до Бідронки, бо качка по акції. До речі, я сьогодні робила влевку. І мені сказали до роботи не повертатися, тому я була в Лідлі. І тепер приїхала в Бідронку. Що тут по акціях у нас? Хочу трішечки вже скуплятися на свята. Хотіла купити качку на Новий рік, хотіла заморозити. По акції вже не було. Я не хочу святкувати Новий рік, але на нього скуповуюсь. Вже думаю, так, можна той салатик зробити, той салатик зробити. Ну, ви поняли, да? Нового року не буде. Але можна то купити, то купити. Так само і на свята. Я думаю, так, ми не будемо Різдво так святкувати, чисто для себе там, ага, але я зроблю то, ага, голубці можна зробити, ага, можна вареники зробити. Потім я така думаю, ага, можна той салатик, ага, і шуби би хотіла, чи я така голодна. А потім я ще така думаю, можна риби. Тут у Польщі є така страва, риба по-грецьки називається. Обсмажена риба. Блін, в принципі, я б сюди могла заїхати. І потім протушена в зажарки такий. Цибулька з морковкою. Подобається. Хотіла би таке.
В общем, святкувати, як ви зрозуміли, <laughs> я не планую, але готувати хочу. На Новий рік хочу приготувати такий салат із гранатом зверху. Таке, так він називається. Хомут, омут. <laughs> Кільце таке гранатом присипане. І на Новий рік хочу запекти качку і якось сухих копченостей. Та й все.
А на Різдво, ну, трішки хочу, напевно, на вихідному якомусь буду робити
варенички. І, напевно, голубці теж треба зробити і заморозити. Приходжу я додому, і я не розумію.
Чому вона впала? Баді! Ну гляньте, чи це не капець? Це шок. Цікаво, коли вона впала? Напевно, вода закінчилась. Чи чого вона перехилилась, впала? Я піркола, це називається. Шок-контент, блін. Ялинка <laughs> лежить. Ой, це називається, як ми з чоловіком поговорили, скупий платить двічі. Це, напевно, із-за цієї хернюхи. Я так підозрюю. З цієї хернюхи пластмасової. І як її тепер підняти і зробити, я не знаю. Добре, буду робити щось тут. Те, Бадік, як він пересрав, коли вона падала. Він же, напевно, обісрався, там лежав. Там немає какашок? Зай. Ну це просто шок для мене. От вам і жива ялиночка. Не пройшло і півгодинки, як ялиночка на місці, да? Стоїть, мерехкотить знову, а не лежить тут прекрасно. Якась землюка. Ой, ну все, знову атмосфера на місці. Бадуна, це ти чи ні? Ти перекинув ялинку чи ні? Ти пересрав, як вона падала? Хіба йо. Ялиночка на місці, давайте робити розпакування. Невеличке. Що я сьогодні закупила? Я була в Лідлі і були шоколадки по акції. 2 плюс 1. Взагалі шоколадка коштує 4,50. А так, напевно, 3 чи що? Да, так 3 злотих. Такі 3 шоколадочки. Ще 3 шоколадочки. Так, по секретику сказати, ми готуємося передавати посилочку на Україну. Тому потрішки скуповуємося, якщо десь щось смачненьке по акції. Ось знову такі шоколадочки. Так, дві таких шоколадки, але, напевно, тут має бути три. Ну, третя. Я навіть не знаю, скільки тут шоколадок. І знову такі класні молочні шоколад з міндалем. По 3 злотих взагалі, ну, клас. 3 злотих така шоколадка і 3 злотих мій батончик. Тому, так, і 3 батончики купила ще. Але сьогодні буду куштувати батончик від Елар. Добре, це мій лоток, який треба з'їсти зараз.
І пробалансик випити, не забути. То були закупи із Лідла, самі шоколадки, і вони мені вийшли в 55 злотих. Це для чоловіка, тому як близиться пахнять 18 число, чисто символічно дам йому шкарпетки, тільки їх треба запакувати гарненько. Кетчуп. Купила перчик, закінчився мелений, коштує 2 злотих. Паприка, не знаю, плюс-мінус так само. Приправа по 2 злотих, плюс-мінус орієнтовно. Купила бурячок, буде салатик з вареного бурячка із часничком і майонезиком. От, купила в Бідронці ще якийсь новий смак з карамелем. Ці шоколадки недорогі, теж були на акції по 2 злотих. Потім купила ці шоколадки, були теж по акції, по 2,70 скількись там, коли купуєш дві. Звісно, що моя любов кавка, огірок, мандаринки, одна сітка плюс одна за 4 злотих. 1 плюс 1 за 4 злотих, напевно. Тобто це 4 злотих, чи одна сітка 4 злотих. Не знаю, треба глянути чек. Ще шоколадки, яблучка. Це на подаруночок до носків тік-так. У нас новий прикол уже не кіндер, а тік-так. Молочко з мігдаля, бо овсяного мого не було. Купила я 4 ківі. Хай дозрівають. Купила часник, представте, 5 часничин, 7 злотих коштує. 7 або 6, щось такого. Жах, я не знаю. В Бідронці я скупилася на 91 злотий. В принципі, дивіться, тут у мене пакунок від Елан. І тепер там цілий пакунок солодощів. Цілий пакунок солодощів, які поїдуть до наших рідних. До Коліної родини, до моєї родини. Будемо сюди збирати. Зазвичай ми балуємо наші родини не так часто, як видається. Ми відправляємо на Новий рік чи після Нового року, ну так десь в січні, посилочки, що мені, що Колі додому. Трішечки солоденького, трішечки речей, чисто такі малесенькі якісь подаруночки.
І все. В мою родину все їде в основному до племінника. От. Тому до Олексія. Ви його, до речі, бачили з родинних влогів. А в Колі, до Коліної родини. До Льоні, мами, до дядька. Тому такі справи. Мені треба готувати. Зараз поїсти перед тим треба, бо вже така година, що вже давно треба було поїсти. Мій обід – булгур з песто, з курочкою і паприкою. Смачно. Вийшла на вулицю, у мене тут справа є. Тут пролітає сніжок. Видно? Видно. І дуже холодно стало. Хоча я взагалі не знаю, сніг не передавало. І передавало плюсову температуру, а тут якийсь уже мінус образувався. Дуже холодно. Ще й без шапки.
Ага.
Я знаю, дякую.
Молодець. Голубці зато миєш.
Приємно. Ні, я їсти готовлю.
Да.
Давай.
Миєш.
Я не мию, я їсти готовлю вже купу.
Миєш.
Ні.
Да.
Ні, не буду. Дякую велике. Я сьогодні бідронки червоні гарні бачила.
Тоже, а я не хотів.
Не хотів? Раніше ж дарував. <laughs> Дуже приємно, дякую. Я сьогодні... Ой, яка краса тут у мене. Давно троянд не було. Чи мені так не пам'ятається? Дивіться, як гарно. Чоловік у мене молодець. А я теж молодець, тут наготувала купу їди, бо завтра у нас намічається цікавенький вечір ніби. Тому сьогодні я готую не тільки собі, а й Колі, як оказалося. У мене купа справ в інтернеті. Іду в душ і буду вирішувати ті справи. Я потратила дуже багато часу на те, щоб зареєструвати першу дівчинку. До речі, вона стає партнером. У мене губи так пересохли, жах. Ой, від тих проблем всіх, від нерозуміння я така червона стала, бо <laughs> треба розбиратися в цьому всьому, треба. Але мені так прийшлося стикнутися з такою трішки нелегенькою ситуацією. Прийшлося стикнутися з такою проблемкою, як інша мова. Мій партнер, перший, єдиний. Ясміна, я тебе ціную, що ти за довіру, перш за все.
Вона захотіла зареєструватися, все, ми зробили замовлення, класно, все, але є один нюансик, тому що вона живе в Австрії. В Австрії? Да, в Австрії. І там, я так розумію, німецька мова. Правильно я кажу чи ні? <laughs> В общем, там не англійська, там не польська, там не українська. Для мене дуже складно, бо я постійно з нею на зв'язку, і з своєю наставницею на зв'язку. А що, а як? Бо перше замовлення, я не знаю, що як, а як робити, а що, у мене купа питань. У мене свої проблеми, наприклад, у моєї наставниці свої проблеми, у Ясміної там дитинка, і ми так цілий вечір дергаємо один одного, тому у мене сьогодні мався бути максимально продуктивний день в інтернеті, а він максимально продуктивний день, коли я навчаюся і на деяких помилках своїх навчаюся. От я взяла, наприклад, свій ноутбук, бо пару раз я все оформила, замовлення оформила, все. Потім спілкувалася з дівчатами, виходила паралельно з телефона, бо я це все з телефона зразу робила. Потім поверталася на сторінку з LR, і воно мені викидало знову на самий початок, я знову так все запомнювала до якогось моменту, потім знову спілкувалася паралельно з дівчатами, коли мені треба щось перевести. Із Ясміною вона мені допомагала, або коли мені треба було <laughs> щось спитати моєї наставниці, я туди вискакувала, коли поверталась назад, воно знову мене викидало. На помилках вчаться, скажу вам так. І що, нарешті я взяла свій ноутбук, зайшла, поки моя наставниця свою дитинку там убаюкує. Я сижу і чекаю, хоча треба мені монтувати влог. І в мене купа справ в інтернеті, але нічого, я розберуся. Мені треба старатися, треба розвиватися, треба навчатися. І добре, можливо, що у мене почався мій шлях з такого тяжкого, бо якщо починаєш з тяжкого, далі все таке середнє, легеньке, буде просто так. Тому я чекаю повернення наставниці, щоб вона мені допомогла, що там далі і чому і я не можу продвигатися далі. Я не знаю, що мені там треба зробити. Не знаю.
Але терпіння, все буде добре. Зараз я сідаю, поки її немає, за монтування відео. Напевно, влог, бо мені влог поки що, та, напевно, завжди буде важливіше, ніж Інстаграм. А в Інстаграмі мені сторіс треба теж позаливати, але це треш, я нічого не вспіваю. І завтра на роботу. До скількох мені треба буде сьогодні не спати? Я думала, ай, клас, зараз, ну, класно, прийду, всі справи пороблю, в 9 ляжу спати, уже 8:30, а я ще не вечеряла. Треба цим, до речі, піти зайнятися. Я надіюся, тут мені вистачить, а тут мені не вистачить, на жаль. Привітайте! У мене в команді є новий партнер. Клас. Дуже, ну, дуже я замотивована. Дуже, прям дуже. Може зробити. Хочеться новеньке завтра куштувати. Ні, завтра ні, бо на вечір намічається дещо. Ну все, банка пуста. У мене немає полунички, щоб досипати туди. Зараз поколошматю. О, до речі, знаєте що? В ці баночки можна сипати. Рис, наприклад, або гречку. Бо в мене, дивіться, гречка в якій банці. Тож можна в таку сипати. І тут більше. Ну, я, напевно, так і зроблю. Що, я дуже задоволена. Я дуже багато часу потратила на те, що зробила в сумі, коли розібралася за 5 хвилин, дійсно за 5 хвилин, тому нічого тяжкого нема. Ой, клас. Тепер у мене є ще більше цілей працювати і розвиватися. Я хочу, тому переходь. В моїй команді буде класно, будемо розбиратися, тому що я дивилася зуми і багато чого не зрозуміла. Типу, коли вже на практиці це проходиш, ти розумієш, і це так легко, нічого такого складного нема. А коли я тут вам розповідаю, що це тяжко, що це треба робити, що це час, що то, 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 то. Насправді, коли ви розберетеся, так як всі у роботі, це отак. Раз, зареєструвати клієнта, ну там 10 хвилин, 15. Хоча я, щоб розібратися, потратила на це 3 години. І я відтягувала, відтягувала, відтягувала. Ну, поняли, да? Може бути, звісно, ще би півложечки було би ідеально. Але новий смак хочу завтра відкрити. Окремо скуштувати, бо потім буду мікси робити. А ще таке. Це дуже смачно. Коля, ти спиш? Хотіла тобі дещо запропонувати.
Що?
Вітамін скуштувати. Завтра, ні?
Побачу.
Подивимося, щоб розуміти, скільки це в ложки. О, супер! Це якраз ложка. Але це так, так схоже на те варення із дому. <laughs> Чесно. Варення, яке робила мама з вишень. І там такий сиропчик залишався. Клас. Подобається. Тому закидаємося коктейльчиком, іду монтувати відео, і йду виставляти його, і тим часом зроблю свої висяки з інстаграма за сьогодні.